Друзі, російська пропаганда, як завжди, з задоволенням використовує мою популярність і те, що мене дивляться дуже багато українців і не тільки. І в очередний раз приплели мене і 95-ту, що там, мов, б'ють людей і таке інше. <clears throat> Хоча мови про 95-ту зовсім не було. Розмова йшла про зборний полк, який тільки-тільки формують, де є проблеми. Я ці проблеми озвучив. Мало того, що я їх озвучив, була написана заява в ДБР. ДБР дали відповідь, що в 10-денний строк буде проведена перевірка. Тому, в принципі, рядова ситуація з збірним полком, який тільки зібрали, і там є дійсно проблеми. Ми звернулися до правоохоронних органів, вони зайнялися цим питанням, і все добре. Але кацапи <laughs> взяли цю інформацію, так як полк їм не сподобався, він невідомий, тільки-тільки сформований, вони туди приліпили 95-ту, бо це велика бригада, от, яку знають всі, <laughs> і все нормально. І роблять вони це, звісно, для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України, в яких, звісно, є проблеми. Я їх особисто озвучую. Але, друзі, я озвучую їх у себе на офіційних каналах, куди ви можете підписуватися і можете дивитися інформацію від першого лиця по факту. Я озвучую ці проблеми. Але, друзі, дискредитувати вони хочуть саме Збройні Сили України, саме ті бригади великі, як 95-та, 72-га, 110-та і багато-багато інших, про які я говорю, про які ми з вами говоримо, на які ми надіємося, яких ми підтримуємо. І знаємо, що завдяки цим воїнам, цим бригадам, бойовим, відомим, легендарним, ми тримаємося ще до сих пір. І, звісно, що і надалі будемо давати їм по зубам, цим кацапам. Тому, друзі, підсумую. Звісно, воно можна сміятися з цього, що вони от роблять отак. Але бажано, друзі, не читати їхні пабліки, тому що вони брехливі. Заходьте до мене, до таких, як я, патріотично налаштованих людей, які говорять правду по факту, що б не було і як не було. Тому, друзі, всім дякую за розуміння, за підтримку. Слава Україні! Героям слава!